Багаті українські чорноземи зачасту, погодьтесь, стають вагомою причиною для суперечок. Знайома ситуація: сусіди-городники не можуть поділити межу. Схожі конфлікти і у аграріїв, тільки там вже мова йде не про сотки, а цілі поля родючої української землі. Де чиї паї, хто власник, кому сіяти, а кому збирати врожай. Земельний конфлікт у Безівці між аграріями ПСП Канюківське та ІП «Агровільд Україна» триває вже не один рік.
У мене лежить документ, витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно та реєстрацію прав на їх на обмеження. От технічна документація, яка видана, бачите, 1.01.13 року. Тобто з 1.01.13 року я мав право обробляти оцей земельний ділянок, оцю земельну ділянку, яка йде, от вона на схемі, порядки 4 905 гектарів. У 2013 році, в 2014 році були нанесені межові знаки. Тобто це Вибита в натурі і так далі.
Вибита в натурі.
Тобто повністю підготовлена документація. 2013 рік. 2013 рік він ці межові знаки зніс, те, що я посіяв, переробив. 2014 рік він те саме зробив, ну так як 2014 рік.
Скажіть, Агровільд Україна.
Це Агровільд Україна, так. Да. Ми говоримо за відносини між ПСП Канюківське і Агровільд Україна.
Да, тому що люди
А в 2015 році він звернувся до сільхозуправління і до комісії сільгосптоваровиробників листом, і в тому числі до голови адміністрації. Лист був датований 10.11.2015 року. Значить, відбулася комісія, і комісія вирішила усі ці питання, які є спірні, вирішити якби у спокійній обстановці.
Вивірити всі земельні ділянки.
Вивірити всі земельні ділянки. От я зараз зачитаю буквально два слова, що було в резолюції. Рекомендовано керівнику ІП «Агровільд Україна» до 20.11.15 року надати список пайовиків, з якими дане підприємство уклало договори оренди земельних ділянок паїв. ПСП «Канюківське» в свою чергу до 27.11.15 року оглянути картографічні матеріали та досягти письмових домовленостей з ІП «Агровільд Україна» в частині обміну земельними ділянками, рівноцінних за своєю якістю, в разі неможливості досягнення вказаних домовленостей встановити в натурі межі згаданих земельних ділянок згідно чинного законодавства. Значить, я в свою чергу 23 листопада 2015 року, 30 листопада 2015 року, 8 грудня 2015 року, 22 грудня 2015 року, 31 грудня 2015 року, 9 лютого 2016 року
І в березні.
і 21 березня 2016 року повідомляв, що Агровільд Україна рекомендацій, які були рекомендовані згідно за його заявою, ніяких дій немає.
Не йде
Керівник ПСП Канюківське Михайло Шевченко вже давно не може знайти спільну мову з паном Бертольдом, засновником іноземного підприємства «Агровільд Україна». До останнього конфлікту намагався без сторонніх втручань владнати неприємну ситуацію, от тільки діалог з іноземцем не складається.
От чому я сказав, щоб він надав список тих людей, які побажали заключити за мною з ним договора. Для чого? Тому що я, починаючи, коли пішло розпаювання земельних ділянок, працював безпосередньо з сільською радою, це була Дзьома Катерина Петрівна, і інститутом землеустрою Черкаси, да? І в мене є абсолютно усіх пайовиків
ділянка розміщена.
ділянки, тобто 975 пайовиків, в якому сказано не тільки розмір пая, а й земельної ділянки, де вона знаходиться. В тому числі у мене знаходиться схема, і є кадастрові номера, і є все, от схема кожного участка.
І є кадастровий номер.
Тобто абсолютно ніяких проблем не було. Якщо він дає список, зразу у цьому списку
Уточняємо номер.
є номер, відповідно, перераховуємо 1, 2, 3, 5, 6, і ми на ту саму кількість паїв зміщаємося чи до нього, чи до мене. Значить, він цього не зробив. З якою це ціллю? Чи це з приховуванням чогось, чи ще там, яких питань немає. Но в зв'язку з тим, так як було його звернення, і він не виконав тих пунктів, я повідомляв адміністрацію, я повідомляв правоохоронні органи, що він займається трошечки не тим, що потрібно.
Цікаво, що у самого пана Бертольда теж є претензії до Михайла Шевченка, на які останній не має заперечень, адже переконаний, закон на його стороні, бо ж земля та в його оренді.
Він звернувся про те, що я убрав 5 гектарів кукурудзи. Я сказав, ні, я убрав 5 гектарів кукурудзи, і крім того, що я тобі 5 гектарів по тій дорозі стоптав. Це було слова, був факт. Коли він звернувся, сказав про те, що я убрав у нього 4 гектари сої, я говорю, ти ж опять же неправду кажеш. Я убрав в тебе 30 гектарів сої, але на своїх землях. А остальне я не убирав по тій тільки причині, що там не було що убирати.
От. Що ж робить він в цьому році? Не реагує абсолютно на свої звернення, не реагує на ті комісії. Бере, знову ж таки, 150 гектарів, оце те, що ми говоримо, що робиться вже в Чорнобаївському, ті рейдерські захвати. Він тупо взяв, засіяв 150 гектарів пшениці. Я точно заявляю, во всеуслышание, на камеру, там всі землі мої, бо він так посчитав, я точно їх на осінь уберу. 101%. У мене є схеми, що там на тому полі іменно мої паї, що заключені договори. Але сьогодні я не ставлю питання і не вимагаю від комісії, щоб вона приймала якесь рішення. Я на сьогоднішній день просто хочу, щоб було констатовано факт, що є сьогодні на землі. А далі є правоохоронні органи, є закон, і я буду рішати питання спочатку по закону, а якщо, вибачте, він буде так, то я такі ж самі буду методи, я не уступлю ні на одну йоту.
Здавалося б, аби вирішити неприємний конфлікт, двом сторонам потрібно лише зустрітися, зробити звірку та провести рівноцінний обмін. Але з якихось невідомих причин керівництво «Агровільд Україна» не йде на зустріч сільгосппідприємству «Канюківське». Дійшло вже до того, що два чималих шматки землі станом на 5 травня просто пустували, заростаючи бур'янами.
От на цьому полі більше 60 гектарів, це те, котре могло бути і оце поле під той спор, який виник. Могло бути віддане, якби він хотів його ще із прошлого року забрати. Тобто, якби він був в листопаді місяці 27-го наклав, дав свої списки, то він би міг би робити у цьому полі, без всяких проблем. І зараз ми ще під'їдемо і ще поле, яке є там порядка 80 гектарів, да, яке точно стоїть кукурузня і частина сої, яка там була. Тобто загальна площа, грубо говоря, 130-140 гектарів, без всяких проблем можна було в лісі. Ну він що зробив? Він зробив тим самий рейдерський захват, він взяв ще в вересні місяці, засіяв пшеницю, а потім почав робити з когось дурня. Тобто я до чого веду розмову? Що мої дії будуть однозначні. Закончаться польові роботи, так як уже зараз уже пізно про щось говорити. Він, знову ж таки, кладе на карту ту кількість паїв, яка в нього є. Я кладу свої, кладемо одинаків і доходимо до якогось розумного, до спільного знаменника.
Аби хоч якось прояснити ситуацію, що склалася, ми звернулися до керівника виїзної комісії, начальника управління агропромислового розвитку Жашківської райдержадміністрації Валентини Троян.
Агровільд України звернувся до голови Жашківської районної державної адміністрації Бойка Сергія Федоровича неодноразово, не одне звернення було про самозахват землі, яка належить Агровільду України.
Що її зібрав голова спілки ПСП Канюківське Шевченко Михайло Тимофійович. Він з такі заяви, ось є не одна, одна на 4,5 гектара сої, друга, що зібрав кукурудзу, от, і займається, значить, незаконно збирає урожай з цих полів. Отакі заяви в нас є, які поступили від Агровільду України.
Жашківська райдержадміністрація відреагувала на скарги іноземного підприємця. На спеціальному засіданні було надано ряд рекомендацій для обох аграріїв, аби врегулювати конфлікт. От тільки ні на самому зібранні, ні після компромісу опоненти не знайшли.
У цих заявах була зібрана комісія засідання робочої групи державної адміністрації щодо недопущення можливих конфліктних ситуацій між власниками сільськогосподарських підприємств під час збирання врожаю. Був присутній Шевченко Михайло Тимофійович, був присутній Бертольд. Домовитися вони не дійшли згоди. Ми з вами бачили поле 60 гектарів і 80 гектарів, яке було на даний момент не засіяне. А засіяне було 150 гектарів поля озимою пшеницею. Керівник підприємства Канюківське доказує, що 99% пайовиків на 150 гектарній площі його пайовиків, значить, він має право збирати це поле. А ці два поля, 60 і 80 гектарів, просто треба було поділити, сісти по карті. Якщо воно не поділене, зараз його засіває в даний момент Канюківське. Чи правильно це він робить, чи неправильно. Ну, ви ж бачите самі, що сроки сівби проходять. Ви ж розумієте, що це теж порушення закону, якщо воно має бути не засіяне.
Задача максимум для районної влади – не допустити конфлікту, але важелі впливу на ту чи іншу сторону, по суті, вона не має.
Шевченко сказав, що на камеру заявив, ви почули, що він збере цю пшеницю, так як він вважає, що тут його паї. Ну, і наче і він прав, якщо розібратися. Хто покаже сертифікат і договір зареєстрований в земельно-кадастровім цим, що в нього є договір оренди на сьогоднішній день на використання цієї землі, то і має право її сіяти і обробляти. А таку звірку їм треба зробити було того числа, коли вони подавали цю заяву, оце, в 11 місяці. А чого вони не виконують рішення комісії, я не можу цього сказати вам.
Але, по суті, він і має право не виконувати, це ж лише рекомендації. Впливу ви ж ніякого не маєте.
Ну, звісно, ми не є ні судова Наші повноваження обмежені.
Аби запобігти ще більшому загостренню конфлікту, Валентина Троян звернулася до представників ІП «Агровільд Україна».
Я перезвонила вчора до заступника Агровільда України Олексія Юрійовича, чи вони відреагували якось на наші замічання, щоб приїхали і узгодили це питання. Він сказав, що на сьогодні назначена зустріч із керівником, з Бертольдом, і вони це питання обговорять. Так, питання лишилося невирішене.
Крапки у цій історії так і не поставлено. Як діятиме далі пан Бертольд, поки що невідомо. В ході вже журналістського розслідування з'ясувалося, що в районі подібна конфліктна ситуація з одним із вище згаданих аграріїв вже не одинична. Тож, де насправді шукати зерно правди? Про це в наступних випусках програми «Земельний неспокій». Далі ще буде.